Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми без світла закінчили клеїти шпалери. Ну, як закінчили? Так уже все притулили, а тепер воно підсохне і нас по сухому вже будемо обрізати, бо <laughs> так воно в нас не ріжеться. Зайве вон там попід вікнами, бачите. Але я оце переживаю, як дадуть світло, <laughs> щоб все гарно було, бо зараз воно, ну як, ми то із ліхтариком, і там он висить ця лампочка, але ж переживаю, щоб як дуже було світло, все там гарно виглядало. Ну, вже як є. Бо сьогодні щось цілий день, як що в нас за день сьогодні? Середа. Якось мало в нас світла, ну, вже як є. То мають зараз ввечері дати на 1,5 години, і за ці 1,5 години нам треба встигнути пошліфувати оці дошки, що будуть йти як ламелі. І повечеряти, коротше, роботи не початий край, і треба все це встигнути зараз поприбирати. Тут Макс он уже прибирає. Ага, стою, знімаю, а чоловік працює. Макс, ти ж ліхтарик не вімкнув, що ти треш? Ото знімаю, один він працює, а я нічого не роблю.
Світ дав.
А, да. Так що все, ми вимикаємо, йдемо далі працювати поки. І ось таке у нас тут буде освітлення. Там вона вся в зірочках, ми думали, що будуть зірочки, <laughs> щось воно не видно зірочок, але блистить, воно на камері не передається. О, що у нас виходить? Треба оце зараз все підрізати, підрівняти, бо щось страшненьке. А, воно з брижик один бачу, да, ото там.
Сплошні.
Ми справились. До того, як вимкнуть світло, можна складати ці ламелі. Тут є, Макс, одна трошки величенька. Нехай воно собі сохне, щоб бути потім уже готовим. А то трошки ми запізнилися з цим ліжком. Треба почати було його робити раніше. Ну нічого, я думаю, до Нового року встигнемо. Встигне воно висохнути? Чи не встигнемо? Щоб у нас порядочок був.
У полу посходь.
В хаті був порядочок, бо уже хочеться того порядку.
Піч робить.
Ось так у нас виходить. Можна сказати, що все з ліжком, але, знаєте ж, ну, ще треба закріпити все. Фарбувати ж, звісно, не будемо, поки воно не висохне. Нехай сохне. Ось це тут обрізати або інші купити, щоб воно тут так не терчало. Коротше, важку роботу зробили. А зараз, поки є світло, підемо там на кухню. Ще в нас є 40 хвилин, а потім будемо вже з ліхтариком, ну, лампочка в нас на батарейках, будемо тут прибирати, бо дивіться, <laughs> все як було, так і є. Потім обріжемо. Коротше, роботи вистачає. Вирішили сьогодні підігнати роботу, бо завтра, напевно, ну, вже сьогодні ви будете дивитись відео, треба поїхати в місто. А воно ото як їздиш в місто, все, півдня пропало. Так що можна сказати, що брудненьку роботу таку, поклеїти шпалери, пофарбувати стелю. А ні, ще, знаєте, ці обрізати, треба багети пофарбувати. Хоча вони фарбовані, але ж воно клеєм все одно заляпувалося. І все, нехай воно пару днів сохне все оце, щоб тут не було вологи, бо є волога на вікнах, але з кожним днем, коли оце ми тут не робили пару днів, бо до нас гості приїжджали на вихідні, сестра моя приїжджала, тому нічого такого не робили. І воно, знаєте, з кожним днем все це і підсихало, і конденсату менше було на вікнах, так що постоїть пару днів і що? І будемо застеляти вже лінолеум. Так що ось так. Бо мені, знаєте, так хочеться вже порядку навести, щоб в хаті не було того гармидеру. Ну, воно, звісно, розставляє, щоб так не було, але все одно у цій кімнаті і шафа ж та недозбирана, я вже в минулих відео показувала, що сюди треба. Хочеться вже перекласти речі, бо там <laughs> отут за стінкою наша шафа стоїть в нашій кімнаті, то там все вже так напхано, ці курточки зимові пішли. Хочеться вже трошки розгрузитися. Так, пішла я в кухню. Встигла трошки Скористатися часом, поки було світло, бо потім і світла не було, і гучно у нас було. Готуємо ароматний та смачний гарбузовий кекс. Нам знадобиться 3 яйця, сюди ж додаємо 150 грамів цукру, все це збити міксером. Додаємо 150 мл олії без запаху або розтоплене масло. Далі 200 грам пюре гарбуза. Я відварила шматочками гарбуз і просто вилкою потовкла. Сода, неповна чайна ложка, можна розпушувач, я користуюся содою. І борошно плюс-мінус 250 грамів, щоб тісто було не дуже рідке. Перемішуємо все це і можна додати родзинки, але сьогодні, ну, хоча і те, і те можна додати. Сьогодні я додала горішки і шоколад шматочками. Відправляю в духовку до готовності, бо в кожного різні духовки, і отримуємо ось таку ароматну та смачну випічку. Смачного! Так що ось так от. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!